Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас, як завжди, простий, в той же час неймовірно смачний і ситний рецепт. Будемо готувати шашлики із курячих сердечок у духовці. Для приготування нашої страви я буду використовувати курячі сердечка, тут у мене сімсот грам, томати коктейльні, в мене три штучки, лимон, нам потрібен лише свіжовичавлений сік, чайна ложка меду, спеції хмелі сунелі пів чайної ложки, сіль, чорний мелений перець по смаку індивідуально, соєвий соус три столові ложки, ну і шпажки для запікання м'яса і наших же сердечок у духовці. Почнемо з того, що підготуємо маринад. Для цього у будь-яку ємність, миску для маринування додаєте мед, соєвий соус, лимонний сік, буквально десь чайну ложку. Ось так. Якщо є кісточки, все прибираєте. Додаємо спеції і все гарно перемішуємо. Тепер у наш маринад додаємо промиті та очищені курячі сердечка. І ось так перемішуємо. Також можна класно промаринувати у зіп-пакеті. Це взагалі буде ідеальний варіант. Поки що маринуємо так. Як завжди, друзі, два маленьких е, нюанси. Перший, маринад, що залишиться, ви не виливаєте. Ми будемо змащувати наші сердечка, наші шашлички перед тим, як їх, е, скажімо так, уже витягати з духовки. І наші шпажки ми обов'язково замочуємо у воді, щоб вони були вологі. Все, трішки промаринували. Тепер даємо півтори-дві годинки на те, щоб маринад увібрали наші сердечка. Томати ми нарізали ось такими невеличкими шматочками і потім нанизували сердечка і томати по черзі на наші шпажки. Взяли деко для запікання, духовку попередньо розігріли до двохсот градусів і тепер відправляємо наші шашлички на п'ятнадцять-двадцять хвилин, витягаємо, обмащуємо залишками маринаду і знову ставимо в духовку і готуємо до готовності. Ну що ж, ось і все. Наші сердечка на шпажках готові, наші шашлички в духовці. Давайте скуштуємо. Як бачите, все дуже класно вийшло. М-м. Друзі, соковито і дуже насичено. Головне, маринад. І е, ложіть томати між цими сердечками, шматочками. Дуже смачно.
Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.